Половину кекса вже немає. Ось іще кусочок зараз я забабахкаю із чайком. Зробила в новій чашці. Коротше, оце не чашка, це щось гайно. Гаряче дуже сюди краще не лить, бо вона вже воно трохи помінялася. Коротше, це капець. Ці чашки. Ну, зато вона красива. З нею ж, звісно, кожен день не поп'єш, но <laughs> в новому році буде, коротше, вже заховаю до слідущого, отак. Бо круглий год таких не питимеш. І неудобно, кстати, з неї пити. Ручка така неудобна, ну зато красива. Це, знаєте, я купила тільки для відео і все. Ну, зараз поп'ю. І кекс усе смачний. Хто любить таке цитрусове, додавайте цитрус, лимон. Хто не любить, не додавайте, готовте так просто.